Доброго дня, шановні батьки та любі малята! Сьогодні хочу запропонувати вам порухатися. Бо рухова діяльність зміцнює серцевий м'яз та дихальну систему, покращує пружність та тонус м'язів, тренує вестибулярний апарат і покращує координацію рухів, прискорює метаболізм, збільшує витривалість та дарує гарний настрій на цілий день. Хочу запропонувати вам цікаві вправи з подушкою. Покажіть дитині картинку із вправою, прочитайте віршик до неї. Нехай малюк відтворить рух, який бачить на картинці. Кожну вправу робіть від чотирьох до восьми разів, промовляючи віршик до вправи. Спостерігайте за дитиною та її відчуттями. Ну що, розпочнемо? Уважно дивіться картинки і виконуйте вправи. Я прокидаюсь, потягаюсь, всьому світу посміхаюсь. А хто це тут ховається? Мамі й тату посміхається. Ой, як солодко спалося, ще мої маленькі очі прокидатися не хочуть. Я подушечку візьму, на коліна покладу. Як кошенятка я пограюсь, вліво, вправо покачаюсь. Я подушечку візьму й дуже міцно обійму. Я кручу педалі жваво, куди їду, вам цікаво? Ось подушка, що літає, ногами підкину, руками спіймаю. Я подушку підійму, якнайдалі покладу. Сильні ніжки маю, ось як вгору підіймаю. Я подушку підкидаю, вона весело злітає. Ось як весело стрибаю, новий день розпочинаю. Впевнена, що у вас все вийде. Чекаю з нетерпінням від вас фото та відео. Пока-пока!